А як дізнатись, скільки споживає мій електроприлад? А котел буде від неї працювати? А обігрівач? А Starlink? Starlink скільки пропрацює? Я хочу, щоб працювала мікрохвильовка. Це яка потужність? А мені потрібно, щоб працював газовий котел. Наскільки її вистачить?
Так, друзі, я дуже часто під своїми відео з портативними зарядними станціями бачу коменти такого характеру. Отож, сьогодні я навчу вас за п'ять хвилин, ну, максимум за шість хвилин, як правильно підібрати портативну зарядну станцію саме для ваших потреб. Отож, підписуйтесь на наш канал, ставте цьому відео вподобайку, а ми починаємо. Для початку давайте розберемо, що таке ємність акумуляторної батареї портативної зарядної станції, що таке номінальна потужність і що таке і для чого потрібна максимальна потужність зарядної станції. Отже, ємність акумуляторної батареї портативної зарядної станції – це той показник, який нам вказує, наскільки довго наша станція буде працювати автономно на одному заряді акумуляторної батареї при якомусь певному навантаженні. По-правильному він вимірюється в ампер-годинах, але для нашої зручності виробники вказують цей показник в ватт-годинах. Наприклад, цій станції від EcoFlow Delta два ємність акумуляторної батареї складає тисячу двадцять чотири ватт-години. І це б могло означати нам те, що підключивши сюди будь-який електроприлад потужністю на тисячу ватт, він би міг працювати одну годину на одному заряді акумуляторної батареї. Але це трішечки не так. Чому? Тому що в самій акумуляторній батареї вмонтований захист, який не дозволяє їй розряджатися прямо в нуль, щоб її не пошкодити. По-друге, при перетворенні постійного струму в перемінний за допомогою інвертора також втрачається певна кількість електроенергії. Тому від ємності акумуляторної батареї, яка вказана виробником, потрібно відняти двадцять відсотків. У деяких виробників цей показник може бути меншим, а в деяких може бути більше, але двадцять відсотків – це якраз та сама золота середина. Отже, ми з вами зрозуміли, що з тисячі двадцяти чотирьох ватт по факту ми отримаємо вісімсот дев'ятнадцять ватт-годин реального запасу електроенергії, який міститься в цій портативній зарядній станції. І якщо ми підключимо сюди якийсь електроприлад потужністю на тисячу ватт, дана станція пропрацює не одну годину, а п'ятдесят одну хвилину. Але є деякі нюанси, наприклад, холодильник. Його компресор працює не постійно, він вмикається тоді, коли температура в холодильнику піднімається вище норми, і знову ж таки вимикається, коли температура в холодильнику стабілізується. І таким чином ми з вами розуміємо, що компресор в холодильнику працює не постійно на протязі однієї хвилини. А це означає, що заряду акумуляторної батареї вам вистачить на трошки більше часу.
Так само, як і з вашим ноутбуком або персональним комп'ютером. Одна справа, коли вони просто ввімкнені, ви там дивитесь відео, вони споживають одну кількість електроенергії. А інша справа, коли ви працюєте, наприклад, з якимись важкими графічними програмами або граєте в відеоігри, тоді споживання електроенергії в них буде значно більше. Освітлення, телевізори, роутери – такі електроприлади будуть споживати однакову кількість електроенергії впродовж всієї години. Для того, щоб дізнатися, скільки споживає саме ваш електроприлад, існує як мінімум три способи. Перший спосіб – це подивитися на самому електроприладі. Там має бути шильдик, бірочка, де будуть вказані технічні характеристики. Другий спосіб – це знайти техпаспорт до вашого приладу або інструкцію по експлуатації. Там також мають бути вказані всі технічні характеристики. Ну і третій спосіб, на мій погляд, самий точний – це придбати ось таку штукенцію, називається вона ваттметр. Що ви маєте знайти в перших двох пунктах? Або в інструкції, або в техпаспорті ви маєте знайти таку графу або таку стрічку, де буде вказана потужність, яка вимірюється в ватах або в кіловатах, або може бути такий пункт, як споживання, який буде також вказаний в ватах або кіловатах. Ось ця циферка якраз вам і потрібна.
А як бути з персональним комп'ютером або з ноутбуком?
Ну, насправді тут іще простіше, просто дивитись, що вказано на їхніх блоках живлення. Як правило, там вказані максимальні характеристики, і не завжди ноутбук або комп'ютер досягає цих показників. А ще краще, знову ж таки, повторюсь, придбати ось такий прилад, який називається ваттметр. Коштує він не так вже й дорого, але при цьому показує точні показники, скільки споживає ваш електроприлад. Користуватися їм дуже просто, в нього є своя вилка, ви цю вилку вставляєте в вашу розетку. А в цю розетку, яка вмонтована в ваттметр, ви вже під'єднуєте той електроприлад, з якого ви хочете отримати дані. І він вам покаже мінімальне споживання вашого електроприлада, максимальне споживання електроприлада і також покаже, скільки він взяв електроенергії за одну годину. Тому рекомендаціон. З цим, маю надію, розібралися. Тепер на рахунок номінальної потужності. До прикладу, ось цей Anker п'ятсот тридцять п'ять має номінальну потужність п'ятсот ват. А ось ця Delta друга від EcoFlow має потужність тисяча вісімсот ват. І якщо я, до прикладу, візьму ось такий чайник, який споживає тисячу шістсот п'ятдесят ват, і підключу його до Дельти, то за допомогою цієї станції я зможу собі нагріти воду. А якщо я підключу цей чайник до станції Anker, то тут спрацює захист, вона відключиться і відповідно за допомогою цієї станції і цього чайника я не зможу нагріти собі воду. Скільки споживає ваш електроприлад і де це дізнатися, ми розібралися в попередньому пункті. Тобто номінальна потужність – це тоді, коли ви підключаєте будь-який прилад до вашої станції А вона у вас не вимикається від перевантаження. Ну і останній показник, який нам потрібен для того, щоб ми правильно змогли підібрати портативну зарядну станцію для нашого дому, це максимальна потужність. Що це таке? Будь-який електродвигун, насос, насосна станція, компресор в вашому холодильнику мають пускові струми. Що це таке? Це, наприклад, коли ваш насос по паспорту споживає одну тисячу ват електроенергії для своєї роботи, але для того, щоб йому запуститися, вийти на свої робочі оберти, йому потрібно споживати трошки більше електроенергії. Відбувається це на протязі декількох секунд, але все одно це споживання а, збільшується в рази. Наскільки більше, все буде залежати від вашого обладнання. І, до речі, цей показник пускових струмів має бути також вказаний в технічному паспорті до вашого електроприладу. Якщо ж таких даних ви ніде не знайшли, то номінальну потужність вашого електроприлада можете сміливо множити на три, а то й на п'ять. Максимальна потужність станції Anker складає сімсот п'ятдесят ват, а максимальна потужність станції Delta два складає дві тисячі сімсот ват. І якщо я захочу підключити насос номінальною потужністю в тисячу ват, то ні ця, ні тим більше ця станція запустити його не зможуть.
А що робити з холодильником? Які там пускові струми?
Як показує практика, сучасний середніх розмірів холодильник на один компресор споживає в середньому сімдесят-сто ват. Не дуже багато. Але, наприклад, портативна зарядна станція з максимальною потужністю п'ятсот ват його не зможе запустити. Тому майте на увазі, що для холодильників потрібно брати більший запас. Наразі в мене все. Маю надію, що дане відео вам допомогло розібратися в портативних зарядних станціях, і тепер ви самостійно зможете правильно підібрати саме ту портативну зарядну станцію, яка вам потрібна. Також не забувайте, що ми не просто якісь блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн-магазин, який знаходиться в Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, і онлайн-магазин STORGOM точка ю а, посилання на який буде в описі цього відео. Там ви зможете придбати будь-які товари, які ви бачите в моїх відеооглядах. До того ж, для наших підписників, для вас внизу в описі є промокод, за допомогою якого ви зможете отримати непогану знижку на той чи інший товар. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що підписуєтесь і ставите свої вподобайки. Бережіть себе, допомагайте нашим захисникам і захисницям і до зустрічі в нових відео. Па-па!